Дороги, дороги, далекі дороги. Початку немає, немає кінця. Загадки про різні дороги. Тягнеться нитка, вузенька, довгенька, а в клубок не змотаєш. Що це за нитка? Це дорога. Цю стрічку не вплетеш в косичку. На землі вона лежить. Транспорт весь по ній біжить. Що це за стрічка? Це автомобільна дорога. Вона призначена для руху транспорту і пішоходів. Ця дорога непроста. Для руху велосипедів призначена вона. Це велосипедна дорога. Драбинка лежить, по ній поїзд біжить. Що це за драбинка? Це залізна дорога або залізниця. Стоїть верба серед села, розпустила гілля у кожне подвір'я. Що це за верба? Це теж дорога. Поведе тебе лісами і полями, і степами, ще й до хати приведе. На порозі пропаде. Що це? Це стежка. Стежка – це вузька протоптана доріжка. Якими бувають дороги? Ця дорога не вузька, а широка. Ця дорога не широка, а вузенька. Дорога не довга, а коротка. Дорога не коротка, а довга. Дорога не міська, а сільська. Дорога не сільська, а міська. Гра-вправа дорога, пішохід, автомобіль. Витягни руку перед собою. Ось так. Це буде дорога. Пішохід – це буде ось такий рух твоїх пальців. Автомобіль – це буде стиснута рука в кулак. Слухай уважно та повторюй рухи. Пішохід переходить дорогу. Автомобіль їде по дорозі.
Тепер всі дії повтори за іншою рукою. Бажаю тобі, щоб у тебе в житті головною була дорога до знань, а найкращою та дорога, яка веде додому.